Дебютна перемога у чемпіонській групі. У рамках четвертого туру першої ліги України з футболу футбольний клуб «Епіцентр» гостював у Кременчуці, де зустрівся із Ф К «Кремінь». Голи Андрія Ляшенка та Миколи Миронюка принесли перемогу кам'янчанам, щоправда, не з сухим рахунком, адже наприкінці поєдинку Денис Галата зміг відіграти один м'яч.
Це сама бездарна гра за весь сезон, е, який ми провели. Дуже багато браку, дуже багато е, програних е, єдиноборств. Ми програли во всіх аспектах. Але могли ще зрівняти в кінці матчу, але не зрівняли.
Гості з перших хвилин гри заволоділи ініціативою та домінували впродовж усього матчу. По закінченню поєдинку головний тренер футбольного клубу «Епіцентр» перемогу своєї команди охарактеризував важкою.
Сьогодні важка гра була, дуже емоційна, емоційна, якщо б ми пропустили другий м'яч. Знаєте, те ще раз повторюю, що я казав, що не шукайте логіку в футболі, і вона просто відсутня. Маючи, так би мовити, дев'яносто хвилин переваги, контролюючи гру від першої до дев'яностої хвилини, ми могли з дев'яностої по дев'яносто третю просто, ну, віддати, просто подарувати команді нічию. Ну, слава Богу, воротар врятував. А команда Кременчук сподобалась, ми ж розбирали, вона недаремно обіграла Тернопіль, хороші хлопці.
Наступний матч Ф К «Епіцентр» проведе у Києві, де зіграє проти футбольної команди «Бровари Оболонь».